У січні зима повністю вступає в свої права. Морози й холоди творять свою чарівну казку з візерунків на вікнах, співають і кружляють хуртовини й заметілі. Дні стають довші. Сонце ще не встигає прогріти землю, тому повітря на холоді стає морозним. Є прислів'я, що сонце на літо, а зима на мороз. Вночі можна помилуватися чистим і зірковим небом, сяючими та яскравими зірочками. Січень – це другий місяць зими. Його назва походить від імені бога Януса, якому поклонялися древні римляни. Його вважали богом сонця. Стародавні слов'яни називали січень просинець, тому що лід на річці стає синім. Або ще сечень. В цей час рубали або сікли ліс. У народі кажуть: січень року початок, а зимі серединка. У лісі часто тріщать дерева. На них можуть з'явитися тріщини, тому кажуть тріскучі морози. Але навіть в такі сильні морози життя в лісі не зупиняється. На ялинках і соснах дозрівають шишки. З них висипається насіння, на якому є маленькі крильця. Воно розлітається і несеться вітром. Рябчики й тетерева зариваються в сніг. А на верхівці ялинки виводять своїх пташенят шишкарі. Січень – самий студений місяць року. І в цей час птахам дуже важко. Не балує січень і звіряток в лісах. У пошуках їжі ходять лосі, пробігають вовки, лисиці, зайці, тхори. Під снігом і під землею риють ходи миші, кроти. Малята, а зараз давайте відгадаємо з вами загадки. Сито велике, сито блакитне, сіє віє білий пух на ліси, будинки, луг.
Так, малята, це небо і сніг. Наступна загадка. Він малює на склі пальми, зірки, ялинки. Кажуть, йому років 100, а пустує, як маленький. Так, це мороз. Лід на річках, сніг на полях, віхола гуляє. Коли це буває? Так, взимку. Для пташок у цій хатинці є завжди смачні гостинці. Сойки, снігурі, синички всі летять до годівнички. Невеличкі дві хатини, в них м'які і теплі стіни. По п'ять братиків малих проживав в хатинах тих. Так, малята, це рукавички. Молодці, малята, гарно попрацювали.